Задача №1. Доведіть, що при будь-якому натуральному n виконується рівність. 1 плюс 2 плюс 3 і так далі плюс n. Тобто в лівій частині у нас сума послідовних натуральних чисел від 1 до n. І ця сума дорівнює значенню ось цього виразу. Це треба довести. Ну, або спростувати, якщо, відповідно, ця гіпотеза неправильна. Отже, перший крок. Спочатку перевіримо, чи буде рівність правильною при найменшому можливому натуральному значенні n, в нашому випадку при n дорівнює одиниці. Тобто, якщо ми візьмемо тільки одне число одиницю, цих немає, то чи буде правильною наша рівність? Тобто ми підставимо сюди одиничку, сюди одиничку, обчислимо. І якщо одиничка дорівнює одинички вийде, то рівність буде правильна. Підставляємо. Отже, в лівій частині у нас одиниця, в правій частині замість n, як я сказав, також одиниці підставили. В дужках виконуємо дію, це 2. 2 поділити на 2 – це 1, отже, 1 дорівнює 1. Виходить, що рівність правильна при найменшому можливому значенні n. Друге. Ну, якщо вона правильна при найменшому значенні n дорівнює 1, то припустимо, що рівність буде правильною і при n дорівнює якомусь натуральному числу k. Тобто, якщо n дорівнює k, то ми маємо підставити k кругом, де в нас n, замість n. І ми отримаємо суму в лівій частині від 1 по k. Ось вона, 1 додати, і k у нас останнє. А тут буде k помножити на k плюс 1 поділити на 2. Тобто ми припустили, що ось ця сума натуральних чисел від найменшого, це 1, до найбільшого, це k, буде дорівнювати значенню ось цього дробу. Тепер, спираючись на наше припущення, доведемо, що рівність буде правильною також і при n дорівнює k плюс 1. Тобто, якщо ми візьмемо наступне за числом k натуральне число k плюс 1. Це означає, що ми маємо підставити сюди k плюс 1, тут k плюс 1 і тут k плюс 1. Що ми отримаємо? Спочатку я запишу усі числа, які додаються від першого по k.
Потім добавлю те число, яке слідує після k, це k плюс 1. Наступне число. Так само тут n ми заміняємо на k плюс 1, і тут k плюс 1. До речі, k плюс 1 і ще плюс 1 буде в цих дужках уже k плюс 2. Ось воно. А тут n це k плюс 1. Тобто нам потрібно довести, що ліва частина, яка є сумою послідовних натуральних чисел від 1 по k плюс перше число, буде дорівнювати ось цьому дробу. Отже, ось ця сума у нас дорівнює ось цьому дробу за нашим припущенням. Від першого по число k у нас оцей дріб. Так, ось я його записав. Це означає, що весь цей запис від 1 по k, всю цю суму, я можу замінити оцим дробом. Отже, ось цей дріб замість цієї всієї суми. Тепер необхідно ліву частину спростити, виконати всі дії. Для початку розглянемо цей k плюс 1 як дріб із знаменником 1. І зведемо ці дроби до спільного знаменника. Тобто сюди домножимо двійку. Отримаємо в лівій частині ось такий дріб дорівнює, ну і переписуємо праву частину. Тепер виконаємо дії в чисельнику. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Розкривання дужок я відміняю. Я бачу ось спільний множник k плюс 1, я його краще винесу за дужки. І в мене якраз з'явиться такий самий, як і в правій частині k плюс 1. Отже, k плюс 1, оцей спільний множник, виносимо за дужки. І одразу після винесення спільного множника за дужки ми отримали ліворуч точно такий самий вираз, як і праворуч. Тобто рівність у нас вийшла правильною. Тобто оцей вираз, який є сумою від одинички до k плюс першого натурального числа, дійсно дорівнює такому ж дробові, як і в правій частині. Тобто ми довели, що рівність буде правильною при n дорівнює k плюс 1. А раз так, то істинність поширюється на вираз при будь-якому значенні n.